Сергій Золотарьов – колишній військовослужбовець. Під час оборони Азовсталі він потрапив у ворожий полон, де провів двадцять один місяць. З лютого дві тисячі двадцять четвертого повернувся додому, до цивільного життя і вже встиг відкрити власну справу.
Ми з дружиною дуже багато, дуже, ну, десь майже рік ми дивилися різні бізнеса і франшизи, все перебирали, дуже тщательно, ну, дуже ретельно до цього підійшли. Так, це страшно робити, бо ти береш кошти в державі і не, якщо щось не вийде, то їх прийдеться віддавати, так? А з іншої сторони, я скажу, що не треба боятися, треба, ще раз повторюсь, обґрунтувати, обдумати все дуже гарно.
Подружжя скористалося державною програмою «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей». Ідею створити школу англійської мови для дітей придумали та реалізовували разом.
Ми з чоловіком довго думали, довго обирали. Це, ну, від магазину риболовного до магазину, я не знаю, продуктового. І врешті ми вирішили, що саме цей бізнес наразі доречний, бо діткам треба навчатися, діти – це наше майбутнє. І саме тому ми обрали саме школу англійської мови для дітей.
Ветерани можуть отримати грант до одного мільйона гривень. Кошти можна спрямувати на обладнання, оренду, рекламу чи сировину, а також на створення робочих місць.
Єдиний момент – це те, що той грант, який до мільйона, то для того, щоб претендувати саме на так, такий розмір гранту, такий учасник бойових дій або член, вибачте, це, це тільки учасник бойових дій може отримати, то він повинен бути зареєстрованим не менше одного року як приватний підприємець. Тобто під час своєї служби він повинен не припиняти свою підприємницьку діяльність. І розмір такого гранту, він, охоп, він повинен покривати тільки сімдесят відсотків від тої бізнес-ідеї.
Якщо бізнес працює успішно протягом трьох років, гроші повертати не потрібно. Податки, які сплачують підприємці, компенсують витрати. Програма допомагає ветеранам віднайти себе в цивільному житті і створює нові робочі місця.
Кожна власна справа відкрита і ветеранам, і не тільки ветеранам, це надає нові робочі місця. От, також, що місцевий бюджет, що взагалі бюджет нашої країни йде поповненням від сплати налогів. Так що я думаю, що, що хлопці, що дівчата, не бійтеся, обдумайте і відкривайте.
Щоб отримати грант, потрібно скласти бізнес-план і подати заявку через Дію. Якщо ідея відповідає вимогам, держава надає кошти, а ветерани отримують шанс реалізовувати власну справу. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.